Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 9 травня 2024 року Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за ухвалення великого федерального законопроєкту про авіацію напередодні ключового кінцевого терміну в п'ятницю 10 травня. Двопартійний законопроект про повторний дозвіл функціонування Федерального авіаційного управління поновлює повноваження агентства на наступні 5 років і спрямований на покращення авіаційної безпеки, посилення захисту пасажирів і працівників авіакомпаній та інвестування в аеропорти та інфраструктуру авіаперевезень по всій країні. Далі ініціативу має схвалити Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, і далі вона направиться на підпис до президента США Джо Байдена. Загалом законопроект передбачає виділення 105 мільярдів доларів для Федерального авіаційного управління, а також 738 мільйонів доларів для Національної ради з безпеки на транспорті на 2024-2028 фінансові роки. Законодавство спрямоване на вирішення проблеми дефіциту авіадиспетчерів в Україні за допомогою директив, спрямованих на розширення найму. Також ініціатива включає посилений захист споживачів щодо відшкодування коштів за скасування чи затримки рейсів, а також передбачає впровадження технології для зменшення ризику зіткнень на злітно-посадковій смузі. Щодо окремих положень законопроекту тривали дискусії, до прикладу, щодо рейсів у національному аеропорту Рейгана, який знаходиться неподалік від Вашингтону. Власне, сенатори вносили свої пропозиції щодо збільшення чи зменшення рейсів. І, власне, це призвело до того, що, незважаючи на ухвалення Сенатом цього законопроекту, Палата представників не змогла б його ухвалити протягом 10 травня. І для того, щоб це агентство продовжувало функціонувати так, після 10 травня, в середу, 8 травня, Палата представників проголосувала за продовження на один тиждень федеральних авіаційних програм, тобто до 17 травня. Власне, Сенат ухвалив це тижневе продовження шляхом одностайної згоди, і це відбулось також в четвер, 9 травня, так, давши палаті час до кінця 17 травня ухвалити законопроект з подальшим, як я вже говорив, направленням на підпис президенту Байдену. Тобто, фактично, оцей тиждень законодавчої роботи в Конгресі, так, він якраз був пов'язаний з ухваленням цього законопроекту щодо дозволу для функціонування Федерального авіаційного управління. І Сенат вже схвалив відповідну ініціативу. Далі справа буде вже йти за Палатою представників. Я думаю, там також не має бути значних труднощів в ухваленні цього законопроекту, але знову ж таки будемо слідкувати за тим, як нижня палата впорається з цим завданням. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!